З миром Божим хочу прочитати місце Писання, послання святого апостола Павла, це до Римлян, восьмий розділ з четвертого по десятий вірш. Щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо Бог є дух. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна – ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові, тому що Бог є дух. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. То можна проаналізувати, хай кожен, хай своє серце проаналізує, чи в нас є праведність, чи в нас є плоди духа, мир, радість, довготерпіння, любов. Любов – це жертва. Прощати, милувати ближніх, оточуючих, допомагати. Якщо в нас цього, цього, цих плодів немає, то ми не ходимо не за духом, а за тілом. А по Богові, по плоті, по тілу догодити неможливо, тому що Бог є дух. І коли виконувати волю Божу, це потрібно наповнятися Словом Божим, духовним Словом, бо тільки під Біблією є Дух Святий, під Словом Божим є Дух Святий, а під мирською інформацією, під мирським життям там такого духа немає. Там є інший дух нехороший. Амінь.